На Закарпатті працівники СБУ перекрили ще один канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку до Європейського Союзу. Такий бізнес організували жителі прикордонної Рахівщини. СБУ твердить, що це були троє чоловіків – заробітчанин, студент та таксист. Вони працювали за рекомендаціями своїх знайомих.
Порушник на мостику.
Затримати.
Плюс.
Трійця заздалегідь планувала маршрути переправлення чоловіків призовного віку повз пункти пропуску. В основному це були гірські стежки та ліси. Такий туристичний трансфер коштував від 5 до 8 тисяч доларів США в залежності від складності логістики. Трійця розробляла маршрути обходу блокпостів при в'їзді в Закарпатську область та розселяла прибулих у приватному секторі як туристів. У визначений день та час такі туристи сідали у транспорт і їх довозили до таємних троп повз КПП. Під час чергової такої спроби співробітники СБУ затримали таксиста та заробітчанина на гарячому під час супроводу шести чоловіків за кордон. Третього учасника рахівської переправи, студента, оперативники затримали вдома. Усім трьом затриманим повідомлено про підозру за статтею «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Наразі скільки існує подібних каналів переправлення чоловіків призовного віку за кордон, достеменно невідомо, але, як правило, на місці ліквідованого виростає новий, а то й не один, адже попит є чималий, а отже буде й пропозиція. Євген Соломін, Іван Шимко, Правда є.